Далі цю тему розвиваємо із Тарасом Загороднім, політичним експертом. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Тарасе, вітаємо вас, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, президент каже, що різдвяного перемир'я, вочевидь, вже не буде. Ось сьогоднішня нічна атака на, зокрема, і на енергетичну інфраструктуру України, з вашої точки зору, може бути початком серії подібних атак саме на різдвяні свята. І який в цьому смисл, якщо так?
Ну, росіяни будуть бомбити Україну, тому що можуть. Якщо вони не щось не роблять, значить не накопичили ресурс, значить поки що немає у них такої можливості. І тому я не думаю, що це обов'язково буде прив'язано до свят. Ну, може так співпасти <clears throat> в часі, але я думаю, що вони більше орієнтуються не на свята, а орієнтуються на пониження температури в нашій державі. Я думаю, що це головна їхня така мірила ефективності з їхнього боку, як вони міряють такими терористичними, бачать <clears throat> такий терористичний у них погляд, тому я вважаю, що це прив'язано в першу чергу до зниження температури.
А якщо Росія відкидає режим припинення вогню як сигнал початку дипломатичного врегулювання війни, чи означає це, що всі зусилля Сполучених Штатів Америки напередодні під час чергових переговорів з РФ були марними і що кроку назустріч від Російської Федерації не варто зараз очікувати?
Так воно з самого початку було таким мертвонародженим, тому що, дивіться, давайте згадаємо історію. Перше про припинення вогню, а потім політичний процес було домовлено Сполученими Штатами Америки ще під час зустрічі Рубіо з Зеленським в Саудівській Аравії. Це було навесні. А потім навколо це було потім узгоджено з європейцями, потім це було підтверджено Сполученими Штатами Америки. Фактично навіть Трамп про це говорив, а потім вискочив Рубіо, який через голову точніше вискочив Віткофф, який через голову Рубіо почав просувати оцей план, який був щось там десь підписаний чи узгоджений з Дмитрієвим. Десь, скоріш за все, Віткофф пішов до Трампа і сказав, що зараз точно все порішаємо. От, Трамп міг сказати, ну давайте спробуємо. Спробуємо, не вийшло. Рубіо де тут скрізь немає в цих перемовинах, якщо ви звернули на це увагу. І тому воно з самого початку було таким мертвонародженим, тому що позиція Росії була і залишається незмінною. Припинення вогню можливо після того, як Україна покине 4 області, які вони собі намалювали в Конституції, відмовиться від НАТО офіційно. Друга позиція – те, що Україна повинна виконувати так звані стамбульські угоди. Це скорочення армії до 80 тисяч, скорочення Нацгвардії до 15 тисяч, без важкого озброєння, не мати можливості виробляти зброю дальністю більше, ніж 40 кілометрів. І ця позиція, вона незмінна, бо її особисто озвучив Путін. Він її повторив на прямій лінії. І тому, звичайно, що тепер в такій комбінації по зусилля частини політикуму Сполучених Штатів Америки, вони виглядають ну, марними і слабкими. А далі вже це питання до конкретно Трампа, тому що на нього тисне і громадськість, на нього тиснуть і вибори, які починаються вже активна виборча кампанія, і те, що він не виглядає тут як сильним лідером. Що він буде робити, це його вже, в принципі, проблема.
Пане Тарасу, президент США Дональд Трамп зазначив, що розмова про мир між Україною і Росією триває і йде, далі цитата, нормально. Про це він заявив під час зустрічі із журналістами у Білому домі. Можливо, скоріше за все, під час цієї промови не було відомо про цей нічний удар комбінований супротивника по енергетичній інфраструктурі, але вже точно було відомо, наприклад, про вбивство Фаніла Сарванова, генерала Генштабу, підрив його автомобіля в Москві. З вашої точки зору, ось цей доволі високий рівень напруги на цьому рівні, чи впливає і може вплинути він на те, в якому тоні, в якому змісті відбуваються розмови між делегаціями і на майбутні контакти також?
Ну, навпаки, це прояв сили України. Україна демонструє силу, демонструє, що буде вбивати тих, хто причетних до злочинів проти держави Україна. Це демонстрація сили, в тому числі для американців. Демонстрацією сил України є те, що СБУшники хлопнули черговий танкер вже в Середземному морі. Це демонстрація сили. Демонстрація сили – це те, що Зеленський з'явився в Куп'янську, спростувавши багато міфів як з боку частини естеблішменту Сполучених Штатів Америки, так і росіян, що в Куп'янську все вже взяти вже скільки там, 3 рази. От. Удари по підводному човну, які теж зробили СБУшники по Новоросійську. Гурівці влупили по судну, яке було в Каспійському морі. Це є демонстрація сили. Це демонстрація того, що Україна може перемогти у цій війні. А це впливає, звичайно, на позицію американців, в першу чергу, які будуть змушені визнавати реальність, що росіян врятувати не вдасться, як би вони не намагалися. Тому що частина американського естеблішменту досі хоче врятувати Росію. Всі ці перемовини пов'язані саме з цим.
Тому що вони бачать, що до чого йде. Росія йде до економічного колапсу, а економічний колапс в тому числі вже пов'язаний з конкретно політикою того ж Дональда Трампа, який хоче контролювати видобуток нафти, прибутковий видобуток нафти якомога більшій частині нафтового ринку. Тим самим, в дійсності, сама політика Трампа в дійсності вбиває Росію.
Днями на зустрічі з дипломатами Володимир Зеленський окреслив чотири основних гарантії безпеки, які необхідні Україні. Це армія чисельністю 800 тисяч, це вступ України до Європейського Союзу, це коаліція рішучих і четверта гарантія – це юридичне зобов'язання від Сполучених Штатів Америки. За гарантії має проголосувати Конгрес. Як на ваш погляд, наскільки реалістичними станом на зараз видаються ці гарантії?
Ну, ми вже бачили прийняття в Конгресі ленд-ліза в цьому при Байдені. Ну, вони ж його проігнорували просто. Тому, ну, у президента є дипломатична позиція, яку він озвучує, так? <clears throat> Вона звучить так, щоб були конкретні папери, на які можна було послатися. Але я думаю, що внутрішньо президент розуміє, що єдиною гарантією безпеки України є виключно українська армія, так? Продукція нашого ВПК, яка підконтрольна Україні. А все інше, то таке, знаєте, що є, що немає. Воно може в будь-який момент, незважаючи на будь-які прийняті рішення, підписані папери, просто бути проігнорованим. Тому, в принципі, і ми повинні на цьому базуватися. Нам, в принципі, потрібні в першу чергу гроші від Європейського Союзу на утримання армії, ВПК, фінансування ВПК і фінансування людей, які, наприклад, можуть приїхати захищати Україну за гроші. Ну і ядерні гарантії від Британії та Франції. За великим рахунком це все. Тому що всі ці обіцянки, що якась коаліція рішучих приїде тут захищати Україну, а потім не доведеться ще їх захищати від російської армії, це поки що такі розмови. Як знаєте, пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, правильно сказав. Тут же ж питання не в тому, що коаліція рішучих. Ви готові стріляти в росіян чи не готові стріляти в росіян? Якщо ви готові стріляти в росіян, то йдіть і стріляйте в росіян, тому що росіяни вже напали. Тому тут такі конкретні в дійсності речі йдуть. Тому ми повинні концентруватися, в першу чергу, я вважаю, на створенні спільних підприємств і технологічних зв'язків з американськими компаніями щодо ВПК. Ми повинні бути взаємозацікавленими, взаємозалежними. Експорт треба відкривати зброї, фінансування страхових військових ризиків повинно бути у нас, забезпечення підприємств ВПК відповідним кредитним ресурсом.
Забезпечення підприємств ВПК, в першу чергу приватного сектору, більшим ресурсом і більшою свободою дій, а не спиратися тільки на цей Укроборонпром, який у більшості випадків просто неспроможний конкурувати з приватними компаніями. І тоді у нас будуть важелі тиску, і тоді у нас буде власна безпека. Нічого так не забезпечує безпеки країни, як наявність власних ракет, які спроможні літати на кордон, на відстань 1, 2, а краще 3000 кілометрів.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Тарасе, за цю розмову. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися.
Дякуємо.
Тарас Загородній, політичний експерт, був з нами на зв'язку.